Подивіться, які помідорчики. Ні, ну ви подивіться, яка вона гарна, да? <laughs> Супер, це Санька. Хоча бачу, в деяких уже такі добрячі. Ну, я і пізніше їх садила. Начнемо з этого. М, Ляпота, да? М? Які помідорчики гарненькі. Да? Супер вообще. Не поливаю я їх уже дням чотири. Дала їм стреса. От. Пообривала нижні листки. Ну, от знизу чисто. Тому що вони були дуже загущені і ж дуже жировали. Я пообривала листки, щоб їм дати трохи стреса. Тому що такі, як вони виросли, це, це капець. Я ж говорю, що картошка. Поэтому я й дала їм стресика трохи. Пообривала нижні листочки, но ж пасинки, естественно, не трогала. Понимаете, да? <laughs> Ну, считай, що Санька, він низькорослий. Ну, я б не сказала, що він низькорослий, конечно. Тому що, потому що ось даже на фоні ось Санька, а це високорослий мій гігант. І вони одинакові. Ось теж помідорчики. Ну, хоч би урагана не було, хоч би не поламало. Тоже в високорос... високорослих я пообрізала всього лиш листки, а пасинки оставила. Трошки стреса надала їм і все. Тепер вони повинні вже мені рости в ягодку. Бачите, які цвіточки. Це високорослі. На даний момент тут дві кисти буде формуватися. Ні, не дві, дивіться, одна. Воно дві. Три, я не добачила. Чотири. Чотири кисти. А, хтось мені казав, що типа тоже з високорослих треба удаляти, типа нижні пасинки, е, потому що буде дуже не эти, мелкие помидоры. Ну, ребят, мелкие помидоры, ну не черри же, понятно? Как бы, понимаете? Ну, мелкие, ну влізуть в баночку. А що, надо крупнючі, щоб потім рот роздирати, чи що, я не можу понять. Вот вам з високорослого вже буде чотири кисти. Це з основних побегов. А усьочки ще пасинки які. Листя я убрала, стрес дала, пасинки повиростають. Пущу їх на пол.
Может быть, подвяжу. Ну, і будуть помідори. Будуть мілкі помідори. Оце ж не яблука. От. Так що, ну, ви обривайте, що хочете. Ось помідорчики. Ну, коротше, мобіл і Санька вже. Ну, Санька, звісно, первіше. Гляньте вже які. Мобіл трошки, трошки ще тормозить. Ну, теж де-не-де появляється. Гляньте, які кущі. Ну, по колено. Оце разве низькорослий? Так що високорослі я теж не пасинкую. Мені не впадло його буде взяти і підв'язати, якщо що. Ну ось теж. Раз кисть, два кисть, три кисти. Помідор. А, і мені ж типу казали, що этот, ем, обривайте пасинки знизу, того що типа буде всього лише одна кисть. От вам пряме доказательство того, що не одна кисть. Я не пасинкувала. Тут у мене три кисти. Даже тоже, опять же таки, чотири не побачила. Раз, два, три. Ось четверта лізе. Ось ось пасинка тут буде п'ята. Ви, конечно, я говорю, делайте як хочете. Спасибо за совет, ділитесь опытом. А ось гляньте. Раз, два, три, чотири, п'ять кистей. П'ять. Це з високорослих. Тут один помідорчик. Поки місь дві. Бачу кисти. Ну, я ж кажу, це вітер починається. А ось це взагалі красавчик, гляньте. Він низький. Ті, що були у мене маленькі, виходить, помідори. Е, ті, що не доросли, там, ну, затормозилися трошки в цьому, в рості. Ті, що були маленькі, ось вони так повимахували. І вони менше жирували, того, що вони були манюсінькі. Гляньте, він який великий, і ось наскільки маленький. От. І вони вже, бачите, як сонечко прижарило, вони пустили, вони меншенькі в мене. Тоже тут ось одна, дві, три, чотири, п'ять кистей. Ну, це на даний момент. Попозже ж буде ще більше. Ну, він просто менший, бачите? Ну, теж дуже красивий. Ось і все маленький. Просто, ну, були такі помідорчики більш хорошо пішли в рост, високі. А ті, що дуже маленькі, такі хворобливі, я вже не стала їх оставляти на кусту. Ой, в грядки, в які в мене вони росли. Я їх вирішила просто розсадити. І ось тому це з моїх семян. Деякі меншенькі, деякі більшенькі. Ось теж тут раз, два, три, чотири кисти, п'ять.
От. Воно маленьке. А ці, звісно, вже, <laughs> ну, гляньте, різниця, да? У мене таких мало, небагато. Це покупніш мобіл з Санькою, а це вже йдуть високорослі. Вони навіть по листу відрізняються. Бачите, яка красотень. От. Це високорослі гіганти, а це ось очки Санька. Ну тут, конечно, капець скільки цвета кистей і самих помідор. От. Так що е, працюємо на зберігання врожаю. Чисто на зберігання, а не на якусь крупність там. Ось, це все колхозний. Ну, я взагалі від нього тащусь. У нього реально такий лист, як в картошки. Він такий, зараз вам покажу. <clears throat> Ствол у нього, Євпатій Коловратій. Гляньте, він тут один. Він тут один? Ну, дивіться, хто б мог подумати, да? Що він тут один. І теж осочки вже в нього, гляньте. Оце вже в нього, ось вирос такий пасинок. Пасинок уже догнав. Ось гляньте, кість яка. Одна, дві, три. На даний момент поки три. Усьочки ж пасиночок теж піде. Ну, вообще, я не... Ага, четыре даже. Вот. Ну, я балдею. А тут ось ще такі манушки мої самі последні. Больні. Ось очки, бачите, у мене колхозних тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Дев'ять колхозних помідор у мене тут. Десять. Ну, от бачите, що вони відрізняються. У них реально лист як в картошки. І ствол такий упругий. Ну, а це ж, а це високорослий вже. Ну, колхозний не високорослий. Він такий, знаєте, упругий. Ось теж гляньте. Раз, два, три. Поки на даний момент три кисти. Ось очки я обрізала листок, а ось пасинки. Будуть нам ще помідори. От мої високорослі красавчики. Ви не дивіться на мої сооружения. Я його слепила із того, що було.
А потім, що було, то і полюбила. Ось все, бачите, десь якісь вис- високорослі пішли в рост, десь якісь не пішли. Ну, я ж кажу, це були самі, самі больні в мене м- отростки. Оце маленькі, бачите, вони були самі больні. Тоді я їх заудобряла, закормила, і вони в мене почали рости і стали такими красавчиками. А ті, що були попередні, ті от огромні. Повимахували, зажирували. Ну, лучше б такі були маленькі, бо бачите, раз, два, три кісті вже. Пасиночок росте. Так що тих просто я закормила, вони первіші виросли, а ті, що манюсінькі були, ті вже повипускали. Ці поки самі вимахали, то вже всі цвітуть. Красавчики мої. Ну, так то на відео не скажеш, що вони огромні. Ну, на самом деле по колено. Вот. На самом деле по коліна вони. Ну, поки я вам покажу тільки ці, а потім пізніше зніму ті, що на моїй другій грядці помідорчики. Ті, що самосіянці, ті, що я. Ну, не самосіянці, ті, що я сіяла, і ті, що я не пересаджувала. Ні, ну колхозний, конечно, це просто що-то. Вот. Просто що-то з чим-то. Помідорчик. Так що така от для вас очередна інформація про мої помідори. <laughs> Діліться опытом. Ребята, дивіться, що я знайшла. Це ж мій перший помідор високорослих в цьому году. Гляньте. Перший помідорчик. Розовий або красний. Ну, бо вони ще всі цвітуть. Ще нема самих помідорів. А отут уже є. От так от. Ну, я <laughs> не думаю, що він останеться такий маленький. Я уверена, що він виросте і буде більше. Як мені там кажуть, ой, будь маленькі. Ну, не настільки ж маленькі. Виростуть, будуть великі. Так що перший помідорчик росте з моїх гігантів.